Тепер, друзі, черга сирничків. Зараз вам все покажу. Беремо творожок. Я його купую в однієї жіночки. У неї всі молочні продукти, домашнє все, сметанку на ярмарці, на нашій місцевій. Он, бачите, він аж жовтенький. Так, ми підсолюємо гарненько, трішки додаємо чорного меленого, одне яєчко сюди відправляємо, десь ложечку домашньої сметанки. Сюди ж додаємо розпушувача. У мене трішки тут лишався в упаковочці, я його досиплю. Трішки мазіка. Поки що гарненько перемішуємо, щоб все гарно з'єдналося, поєдналося, подружилося між собою. Друзі, сюди ж трішки додаємо зелені, тобто кропу. У мене він морожений. Дякувати Антоніні Віталіївні, вона мене забезпечила майже на всю зиму. Саме основне – борошно. Друзі, на пательню наливаємо соняшникової рафінованої. Беру борошно в окремому посуді. Зараз покажу, для чого це все. Ось так беремо, формуємо кульку, посипаємо борошном, задля того, щоб і не липло до рук саме тісто, і сама кулька трималася купи. Ось так. А які красунчики в нас! М-м, смакота. А що у вас на вечерю? У нас сьогодні сирнички, але солені, е, з моєю модифікацією. Ну, ми полюбляємо солене, тож я е, сьогодні приготувала сирнички і борщ, український справжній борщ. Зараз будемо куштувати. Він не наче вино, казав мій дідусь, царство небесне. Я обов'язково додаю квашені помідори. Це обов'язковий інгредієнт. А що прикусочку з часничком? М-м, оце вечеря. А зараз ще спробуємо наші сирнички. Дивіться, які вони. М'ягесенькі. Домашня сметанка, а як же? Ну, хто що полюбляє. М-м. М'ягесенькі, пухкесенькі, такі смачні. Кому, друзі, сподобалось, підписуйтесь, ставте лайк. Ну і до нових зустрічей. Далі буде ще смачніше.